Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Я Юрій Савчук, член Наглядової ради Українського культурного фонду, керівник Національного музею історії України у Другій світовій війні. Триває конкурсний добір на посаду виконавчого директора УКФ. Ви ще маєте можливість долучитися до формування майбутнього української культури, взявши участь у цьому конкурсі. У час, коли ми стикаємося з безпрецедентними викликами, Українському культурному фонду потрібен лідер, який зможе спрямувати свої зусилля на збереження і розвиток нашої культури. Ваш досвід, професійна експертиза можуть стати ключовими у цьому процесі. Наполегливо закликаю охочих не втратити цей унікальний шанс і стати частиною великої справи. Докладні вимоги до кандидатів на посаду та умови участі у конкурсі за посиланням в описі до цього відео. Не зволікайте, подавайтеся, зробіть свій внесок у розвиток української культури. Успіху!